Це в мене такий стакан, <laughs> уже давній-давній. Приїхала до мене трошки дочка жити. Прибирала в кухні, приходжу, дивлюсь, мій стакан уже в смітнику. Кажу: "Це чого він у смітнику?" "Ну, бо він уже такий облізлий, негарний." Кажу: "Ти що, я ж ним душу тісто, як ліплю вареники." І я його з смітника помила й назад.
Ой, я не То ти хоч людям такого не кажи, ну ти бачиш чи ні?
То що в нас в смітнику? Щось таке страшне чи що? Там завжди чистий кульочок, бумага якась валяється.
Смітник є смітник.
А воно мені зручне, цей стакан, понімаєте, і все. Зручний він мені.
А Катруся його в смітник поперла, да?
Да, бо він уже такий ось облізе. Це дитячий стаканчик колись такий був. А мені ним зручно видушувати. Я пиріжки отак видушую, розкачую.
Ну, то цього, помить його, витерти і ще ним користуватися.
Ну, то я ж таке й зробила, а ви кажете, людям не кажи.